Добрий вечір, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається. І е, я сміюся, тому що у деяких тут е, їхні ожидання не збуваються. Вони думають, ну знову вийшла. Е, там типа парочка таких есть, які постійно, э, постоянно как бы палки в колеса ставлять. Ну, ви знаєте, от коментувати іноді хочеться, а потім думаєш, а є сенс взагалі коментувати? І по-разному себе поводиш. А вони намагаються мене якось шпильки вставити, а, дискредитувати, показати, що вони щось там таке знають, що я навіть не знаю. Вот. А подивишся, ну, під тими картинками, аватарками зовсім інші люди знаходяться і е, реально смішно становиться. Бо злоба – це таке діло. Ну, це такі методи боротьби в війні називаються. Хто чим може. Хто може із-під ковра виглядувати і шпильки вставляти, а хтось працює над тим, щоб стабілізувати ситуацію. Ну от. Так, поїхали. Дивіться, кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в Viber, WhatsApp, Telegram, Instagram, ну і так далі і тому подібне. Дзвонити не треба, пишіть. Так, поїхали. Тут ваші питання я позбирала, що там мені коментували. Ем, так, за Токмак, Рая Мельниченко. Очень просим, посмотрите, пожалуйста, Токмак в Запорожской, Запорожской области, фронт рядом, тем страшнее. Как нас освободят? Что покажут ваши карты? Токмак. Яке буде звільнення? Токмак. Яке? Не дозволяють. Кажуть, немає сенсу, раз фронт рядом, не, немає сенсу говорити, як це буде зроблено. Зроблено. Вищих сил це не, не влаштовує, щоб я розповідала, як це буде зроблено. Давайте я подивлюся, коли, тому що я навіть колоду карт приготувала, а це не просто так.
По колесу, колесу року подивимося, коли буде звільнено, да? Давайте подивимося. Коли? Угу. Е, Ну, дивіться, кажуть, по- по колесу фортуни. От як подфартит, буде такий момент е, удачний, і швидко е, все це від- відбудеться, ну, таким проривом, проривом, тому що е, дуже швидко, розумієте? І показують і колісниця, і рыцарь жезлов. Тобто швидкий такий процес буде і, ну, великий шанс. Так що чекайте, як тільки, як тільки м, з'явиться, да, чекайте, показують. Угу. Зараз луна, туман війни. Скрита інформація, не показують, як це буде зроблено. Я, е, якщо вас цікавить про Токмак, я там зарані робила розклади, предположення, і как бы, е, що там буде відбуватися. Ну, подивіться предварительні розклади по Токмаку. Тому що раз воно там уже піджимає, раз фронт рядом, не можна говорити. Так, м, Мария Сироштан. Э, Только что слушала Бе- Березовца и согласна с ним полностью, что война в Израиле – это вторая часть Третьей мировой войны, так как именно м, Эрефия и Иран организовали это. А, Давайте так на парочку ми розіб'ємо на пару питань. Це, звісно, була просто репліка, не було тут запитання, тут как бы ви кажете про свої, е, с- ну, своє бачення цієї ситуації. Я теж Березовця м, кое-коли дивлюся, мені подобається, ем, майже завжди подобається його аналітика, він такий ем, з трезвым разумом. Ну, я хочу сказати, що я раніше ще дивилася розклад по поводу, це тре- третя мировая війна чи ні, задавали ми питання. Вищі ска- сили сказали, що ні. Тобто я предполагаю, що, звісно, у Березовця є своє бачення, і він має право на це. А вищі сили, у нього, у них своє бачення, що це не третя ві- мировая війна. І давайте подивимося, м, замішані в цій війні в- ізраїльській.
Іран і Росія. Іран замішаний в цій війні? Це його, как бы, посили. Іран замішаний в цій війні? А Росія замішана в цій війні? Ну, тут е, Іран е, стабільно маніпулює е, цією ситуацією. Тобто моніторить, наблюдає, е, вставляє свої палки в колеса. А Росія. Угу. Ну, Росія тут, е, знаєте як, ожидання, обманчиві ожидання. От вони очікують а, і ну, очікують і очікують. І плани у них є, і м, брехньою займаються. М, Що це означає? Що це? Ну, тут мелкие карты, как бы, со стороны Росії. Е, Це що ви? Угу. Ну, как бы, знаєте, їм зараз, честно говоря, не до Хамаза і не до маніпуляцій. Тобто вони, вони кроме наблюдения и ожиданий, у них немає ресурсу зараз. Якось повлиять, влить туди м, якісь свої ресурси, е, заняття именно е, цим конфліктом. Ні-ні-ні. Тут е, обман. Обман в чому? Це от Росії обман? От Росії? Що вони договорились? В цьому обман. Вони самостоятельно це рішили, понимаете? Російського сліда тут немає. У мене теж було питання по этому поводу. Е, Ну, так цікаво було подивитися. Добре, що ви прокоментували. Так що м-м, Росія ні. А Іран прям участвує, участвує, в смысле, е, тільки с- м, стабільно. Мгм. Ну, знаєте, маніпулювати, от е, вони, я маю на увазі в плані, щоб щось робити, туди вкладуватися. Вони бояться, вони блокують. Але наблюдать, от там, ну, я ж кажу, такі ем, ра- різні методи, можливо, в, с- в общении, в общении, спілкуванні. Угу.
По правосуддю. Та їм тяжело участвовать в этом, понимаете? Вони не вважають за потрібне влазить це. Хамас це сам зробив. Це зробили самі. А з підтримкою якоїсь країни, іншої країни, а ну покажіть. Мгм. Ну, кажуть, на майбутнє взагалі не стоїть даже цим зай- займатися і сильно ковирять, воно все закончиться. Угу. Нересурсно, договоряться, все закончиться. Угу. Жертва хто? Угу. Імператор тут якийсь жертва буде по правосуддю. Це Хамазі? Угу. Та зайдуть в тупікову ситуацію. Добре, м, давайте не будемо погружатися. Кажуть, що не, с- не, немає сенсу, що швидко все, як би розберуться вони. Так, доброго дня, а, пише Людмила Риб- Рабчук. Ем, Доброго дня, дякую за вашу роботу. Чула таку інформацію, що нам не будуть давати зброю, щоб заморозити бойові дії на зиму. А, і що? На зиму. А далі знову продовжиться. Подивіться е, при можливості. Так, інформація. Е, Це правда, що нам не будуть давати зброю? Заморозять на зиму. Мгм. Ну, кажуть, е, розумієте, це таке, це нагрузить на себе непосильну ношу. От вони, вони вважають, що це для них буде дуже важко, якщо вони е, не, не будуть е, поставляти зброю. Це е, ну, бред сивой кобылы. Тут все заблоковано, тобто крапка поставлена. Тут, м, як вам сказати, отакий варіант, він нереальний просто. Угу. Угу. Ну, вок- вони кажуть, якщо ми не будемо поставляти зброю, тоді, е, значить, получиться, що ми е, Самі себе, от, от эту коаліцію, оці всі договора в- обмежить, ну, це е, означає, що розрушиться все, те, що вони будували. Це знаєте як? От ти, а, аналогія така, будуєш, будуєш будинок, а потім береш і в один прекрасний момент а, кажеш: "Та ну я нафіг, не буду я будувати, н- е, уже стіни построєні, да, там, допустим, а крышу накривати я не буду. Я почекаю їх трошки". Ну і що буде? Воно ж все розвалиться. І тут така сама ситуація. Вони кажуть, що якщо ми е, перестанемо надавати вооруження, це означає, що ми прийдемо швидко до розрушень, Е, до розрушень, до е, е, великих потерь, і буде, буде, всі будуть, весь, весь мир буде розчарований. Розумієте, Америка не може создати собі таку ситуацію і союзники, щоб так себе уронить е, в своїх же глазах. Тобто на весь мир заявлять одне, а потім виходить, що перекрить все, весь кислород перекрить. Ну це, м, как бы, знаєте, нересурсно кажуть. Ситуація проясниться в тому, що угу, вам кажуть, що е, перестать е, постійно е, з одної сторони м, перекачуватися в другу сторону. Тобто така ситуація нестабільності. Ну, це, це виходить, как бы самому собі подножку поставити. На, е, знаєте, поговорок куча пішла. Тобто на тому суку, на якому ти сидиш, взяти і підпилять, щоб грохнуться. Ну, бред сивой кобылы. Смысл тоді? Во-первых, э, даже логически, даже вот, э, якщо по- подумать хорошенько, ну, смысл там Байдену п- прекращать помощь. Ну, смысл який? У нього вибори, йому треба свою марку тримати. М, Іде, е, ну, так, і, ма- і у них мало того, що вибори, а то, що скільки десятиліть іде війна з Радянським Союзом була. Тепер, е, получається, пам'ятаєте ви, да, холодні ті війни і з Америкою у, в Росії, в Советском Союзе, а тепер, значить, постійно Росія м, махала той е, атомною зброєю, уже не кажу, не, не так грубо кажу, а хотелось бы сказать, конечно. Вот. И получается, що? Прекратить это? Ну, вони постачають зброю, вони домовилися, машина запущена, вона не може за, за, на ходу на всьому це в- вклинить в колесо е, якийсь спис. Смысл який?
Щоб машина ця перевернулась, щоб розбилася. Ну, такого быть не може. Ну, це, це просто нонсенс. Угу. Та ні, по миру тут кажуть, от эти тайні якісь подводні течення, вкиди оці. Це все бред сивой кобылы. От ви не слухайте. Тут машина запущена, запущена на те, щоб Україна ем, перемогла. Не то, що там їй помогти, якось дойти до чогось. Ні, щоб Україна перемогла. І ми вже самі запускаємо цю всю систему. Колесо запущено, понимаете? Уже і в Україні е, виробляються і дрони, і, і, і снаряди, і все остальне. І все це по наростаючій. Не, не буде. Ні-ні-ні. Сенсу нема. Так, е, ще запитання. Людмила, у нас достатньо обмінного фонду, щоб обміняти наших воїнів усіх на усіх? Давайте подивимося. Достатньо у нас обмінного фонду, щоб поміняти усіх на усіх? Над цим працюють. Над цим працюють. І, а, м, знаєте, як обнулення, как бы, ем, м, знаєте, йде така інформація, а от е, починається, почалося це, не так, не починається, почалося це давно. Е, робота на майбутнє. Це такий заділ. Е, Над цим працюють. Над цим працюють на майбутнє, щоб е, був вибір, щоб можна було там. е, Бачите ж, вони ж там по категоріям міняють. Одних краще міняють, других гірше міняють, а інші їм взагалі не потрібні. Ну, от, щоб був вибір, щоб можна було захищатися. Да. Угу. Що це, що це означає? Ну да, щоб було, м, що, да, е, е, как сказать, пред'являть тому дьяволу, щоб е, можна було щось предоставити і, на, і було на кого міняти. А тут работают, да. Давно работають. Угу. Буде новий етап. Угу. А, ви боїтеся, що буде так, як і раніше, що ви будете розстраюватися. Не, не бійтеся. Ну, кажуть вам, обороняйтесь. Угу. Куди уходять?
Що це означає? Мгм. Вони уходять, понимаєте, вони не хочуть міняти. От вони не хочуть. Вони тянуться, розтягують, вони відсікають, вони там що-то там, е, е, знаєте як, е, це наші хочуть, а вони уходять відсюди, ну, від цього уходять. А що по миру? Що по миру? Ага. А там десь по миру, э, как бы договариваться, вони кажуть, на расстоянии, от десь там. Е, Ви ж чули, що були такі случаї, там Венгрія, несколько чоловік забрала собі, потім скандал був такий. Е, Тобто вони там договарюються, але кажуть, це їм дуже важко. Да, тому що і присікли це все, щоб вони, що це значить наших полонених і там наших дітей по іншим країнам розсівають. От вони кажуть, що м, а уходить е, від е, договора, від е, обміна е, буде нересурсно їм. Тут силу набирають. Угу. Оцією боротьбою, угу, набирають силу. Ну, але дуже важко. Угу. Що закончиться? Що закончиться? Ех. Ну, знаєте, многі не доживуть до обміну. Тут показують. Що буде, чим довше буде розтягуватися це все, то багато не доживе до обміну. Ну, понимаєте, от ви, ви думаєте, що так, м, так все просто, раз, два і обміняли. М, Тут, кажуть, ждать приходиться. Це, ну, не, від, не з нашої сторони це зависить. І е, тут е, угу, ну, є же ж методи маніпуляцій. О, дьявол відстоює свої позиції, вони хочуть с- на своїх условиях, понимаете? І що? Мгм. М, Ну, прорив буде. Тут, э, понимаете, с одной стороны, вот опять пятьдесят на пятьдесят, пятьдесят на пятьдесят. То есть, с одной стороны, частину получается забрати, а частина получается как бы в подвешенном состоянии. Ну, очень тяжело им. Ам, Після чого почнуть, е, почнеться такий хороший обмін масовий. Угу.
Не показують. Кажуть, дуже довго, ну, от, тянулася ця вся історія, е, щоб обнулитися, щоб по-новому це все було, е, ну, це непосильна ноша. От, ну, вони їх тримають, вони не дають люди, людей поміняти. І щоб був вибір е, в договорах, тобто вони вже коли, знаєте як, а після, після чого це буде? Після чого? Мгм. Ну, після того, дивіться, тут два фактора. З одної сторони, поки не побачать силу, от нашу силу, реально. А з другої сторони, поки не побачать в бойових дійствах, от коли військові якісь будуть перемоги, тоді. От поки це все не случиться, будуть це держати е, в таємниці, не будуть, е, будуть препятствовать. Що в этой луне? Що ще в этой луне? Ага. Стабільні жертви. Понимаете, вони тримають при собі стабільні жертви, що вони постійно на місці. От, ними можна маніпулювати, ними можна щось видавлювати. Вони ж шантажисти і терористи. Вони по правилам не, не роблять. Їх тільки силою і м, показали, і військовим, так сказати, військовими перемогами. Добре, поїхали далі. Угу. Людмила, якщо наші будуть громити електростанції, воду, газ, е, до них, е, тер- до терплячих рашистів дойде, і вони повстануть проти Путіна. Давайте подивимося. А, Якщо наші будуть бомбити електростанції, газ, воду, то вони повстануть? Ой, знаєте як? А, ну, це о, раз, я, я завжди згадую в такому випадку е, якось Петербург, е, повстання, і ще Нємцов живий був, і вийшли тисячі там на побережжя Неві- Неви, і е, такі маси людей, і показують їх, вони йдуть з цими транспарантами, і пот- потім починають під'їжджати ем, автозаки і їх закидувати там, тащуть от люди, людину за руки, за ноги і закидують в ці автозаки. І тисячі людей, які йдуть, вони просто йдуть далі, як овці. Понимаете? І отут така сама ситуація, кажуть, на будуще вони будуть шукати виходу, ну, шукати там, е, будуть очікувати, коли ж буде прорив по е, Єрофанту, коли вже щось случится. А потому що вони опиняться в тупиковой ситуації і будуть ждать по колесу фортуни удачного моменту. Понимаете? Ну, це така сама історія, що було і раніше. От как бы, е, ну, ну да, там щось замкне у них, мисля появиться, що рідко у них буває. Я вже кажу, там у них то ли извилин нету совсем, то ли как. Що да, надо щось робити, але як це зробити, фіг його знає. І що, буде прорив? А будуть вибирати, да. Угу. Ну, їм буде важко. Ну, це про це ж, про що я говорю. Обнулення буде далі, ну, довше. Тобто воно, как бы, у них сил не буде, енергії не буде. Ну, коротше, вони будуть стояти перед вибором. Знаєте, вони будуть стояти перед вибором, будуть писати, наверное, заклик там Путіну: "Путін, помоги", як вони вміють. А самі делать нічого не будуть, як і раніше кажуть. Да, будуть тягнути лямку. Угу. А вам кажуть, е, вже який раз, ну, звісно, поражаєшся цим інфантильності е, російського народу, щоб вони поїхали, от ку- куди-то рванули, щось поміняли, ем, вони будуть ждать. О, вот. І вот эти эм, ваши ожидания, вони обманчиві, кажуть, що вони там начнуть работать, что делать. М-м. Стабільно будуть убиті, понимаете? А плохо, просто стабільно плохо їм буде і все. Ну, було херово, извините за выражение, а буде ще, типа, ну а що сделаешь? Ну. Новий етап військ- військовий, та ви що? Не-не-не, блокируется. Нет. Военным э, способом нет. Это не та история. Мгм. Що закончиться? Закончиться обмеженнями. Вони бояться, що е, їх посадять, понимаєте, що вони окажуться в тюрмі, що вони будуть розстроєні, показують от з одної сторони смерть, з другої сторони дьявол. Все.
І на майбутнє що? А на майбутнє взагалі луна. Ну, тут старші аркани показують. Вони, вони як сліпі кошенята. Вони не знають, що робити, як робити, краще руки опустити, сісти і соплі витирати. О, да-да, як і раніше. А, і ще е, хотіла таку ремарочку зробити. Ну, можливо, в следующий раз уже. Добре. Дякую, до побачення. Пока-пока. Пишіть свої запитання, будемо дивитися. Удачі!